Вітаю! Перша ліга, 9-ий тур, група А. У Кам'янці-Подільському зустрічається команда місцевий «Епіцентр», приймає Поділля з Хмельницького. Матч очікується цікавим, так би мовити, подільське дербі. Склади команд. «Епіцентр». Форма біла. У воротах Білик, у захисті Григорощук, Мороз, Климець, Танчик, в опорній зоні Ліповус, Миронюк, півзахист Кристін, Проців, Беженар і в атаці Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Склади команд у Поділля: Непогодов, Шкіндер, Віріменко, Чушенко і Сімінін у захисті, в опорній зоні Цибульник, півзахист Боженар, Оробець, Сніжко, Мега, на вістрі атаки Шаврін. Ну і підмітимо то, що не путати, у Поділлі грає Боженар через О, футболіст, а у Епіцентрі Беженар через Е прізвище звучить. Головний тренер Віталій Костишин, але у нього червона картка, тому у технічній зоні він права бути присутній не має, але воно так якось умовно, тому що він знаходився біля кабінки запасних, де весь час спілкувався з тренерами, робив підсказки футболістам, буквально за парканом, на відстані витягнутої руки знаходився від своїх підопічних. І яка різниця, щоб він знаходився у технічній зоні, а що він буквально поряд був. Якось на цей момент ні четвертий резервний суддя не реагувала, але ж вона з Хмельницького, там Марина, не пам'ятає точно прізвища. Ну і спостерігач арбітражу не робив зауваження головному тренеру Поділля. Ну так, то так, особливої там значення можливо і немає. Перший удар традиційно воїна-героя Олександрова Андрія. Розпочали.
Вихід Кравчука, удар і повз ворота. Далі удар Мороза не сильно і не точно. Навіс у карний майданчик, Цибульник головою, вже атакувала Поділля і не точно. Удар Мороза головою трохи не точно. Беженар. Удар, отут вже дуже небезпечно було. Тут трохи задів рукою Непогодов, тобто заробили на кутовий кам'янецька команда. Небезпечно пробиває Мороз, прям близько, Непогодов врятує. Беженар на Танчика. Танчик, удар Ліповуза і повз ворота. Небезпечний удар, але трохи не точно. Атака у Поділля, Оробець перебиває через воротаря. Григорищук, захисник, контролює, м'яч не йде в ворота, але було небезпечно наприкінці першого тайму. В общем, перший тайм 0-0, почався другий. Атакує Епіцентр. Станіслав Крістін на Климця, Климець удар. Відбиває Непогодов. Навіс, а тут хапається за голову Ліповуз, він головою в поперечину. Можливо, там і був гол, судячи, як м'яч швидко. Якби був ВАР, можливо, придивилися, що м'яч лінію чи переткнув, чи ні. З кутового був навіс, Ліповуз виграє боротьбу, поперечину. М'яч так швидко б'ється об землю, що й не видно, де там він вдарився. І відразу знов повтор ніби цього моменту, знов Ліповуз дотягується, виграє боротьбу. Хоча вони друг друга тримають, хто там кого, може і порушення було. Але, можливо, і проти Ліповуза було порушення, тому дотягується, пробиває Ліповуз. І 49-та хвилина, 1-0, Епіцентр виходить вперед, відкриває рахунок Андрій Ліповуз.
Так що ніби справедливо все відбулося, якщо той м'яч не зарахувався, а може він там був чи не був. Далі атака Кравчука, входить штрафний, хороший проход. Ну і тут легше було б попасти в ворота, чим не попасти. І Кравчук не попадає. Наш бомбардир, який забивав маса таких подібних голів, не попадає у ворота. Ну, нічого, буває, зрізався м'яч, на дійсно дуже небезпечний удар. Кристін атакує, пас на Беженара, Беженара вкотре небезпечно б'є. Багато Беженар б'є, пам'ятаємо і матч з Минаєм, там Беженар теж задавав багато. Тут пас від Крістіна і тут уже точно в кут. 2-0. 55-та хвилина. Збільшує перевагу Епіцентр. 2-0. Вже більш переконливо по ходу матчу виграє. Савченко прибирає Крістіна, навіс. І так несподівано якось зненацька раз. І забиває гол, відігрує один м'яч. Сніжко забиває. Головою несподівано у дев'ятку. Білик тільки провів очима. Гол якби появився та якось зненацька. Далі удар з дальньої відстані Миронюка. Відбиває воротар, добиває Кравчук, але повз ворота. Атакує Поділля. Божинар навіс. І Савченко завдає удар. Сімінін, Столярчук. І Білик відбиває на кутовий. Непогодов підтягується в штрафний майданчик. При пробитті кутового намагається пробити. Підбирання за Поділлям. Далі тисне Поділля на остання хвилина і дуже небезпечно.
Удар Каранги. І тут рятує Григорощук. Прямо в цьому епізоді це герой матчу, бо 2-1 вигравали. І все-таки Епіцентр вистояв. 2-1 перемагає, в кінці Григорощук рятує цей результат. І так, підведемо підсумки. Перевага за Епіцентром відчутна. Багато дуже моментів створив Епіцентр. Якби ми вже привикли його такого бачити, який створює дуже багато моментів. Дуже вони небезпечні і прям гострі. Велику кількість не вдається реалізовувати. І в другому таймі вдається все-таки зламати оборону Поділля 1-0, 2-0. І коли Поділля забиває зненацька цей один гол, зразу, як для мене, появився страх, що сценарій повертається. Рік назад з Поділлям, теж Кам'янці. Ну, там в першому таймі був забитий перший гол, в другому таймі там Кравчук забиває 2-0. І вроді вдалося, 3 очки наших, там все вроді. І буквально, ну там нагадайте точно, десь 82 хвилина. 2-1 Поділля відігрується. Ще плюс пару хвилин якихось там, знов 87 приблизно, там, я точно не пам'ятаю. Поділля заробляє пенальті. І так прикро, 2-2 зрівнює. А так то удачно відбувся матч для Епіцентра. В кінці було дуже нервово, Поділля намагалось врятувати матч, але Епіцентр відстояв. І дуже потрібних для Епіцентру цих 3 очки, щоб втриматись на другому місці. Бо буквально на одне очко відстає Буковина, наступає, як би мовити, по п'ятам. І зараз буде наступний матч 4 числа у п'ятницю з Тернопільською Нивою. А далі два тури, якщо я не помиляюсь, один то точно пропускає, тому що так календар прописаний, бо непарна кількість команд було на старті, бо був ще Хуст. А далі наступний тур пропускає, тому що мали грати з Хустом, не грають. То за два тури Буковина і навіть там Поділля, Металіст можуть понабирати такі очки, щоб обійти, що ми Епіцентр третє, четверте місце. То тут у кожному матчі треба брати 3 очки, навіть одно очко, і Епіцентр можуть обходити. А те, як команда бореться за вихід в УПЛ, то треба вигравати у кожному матчі. Так ідеально не виходить, навіть у топових команд.
Але намагатись треба. На даний момент у агробізнеса так виходить, ні одного втраченого очка зараз у агробізнеса. Далі збірна попереднього восьмого туру, та як я знімаю ролик, коли ще ту збірну не сформовано, то я вирішив, що буду показувати у попередній. Нагадаю, Епіцентр програв у агробізнесу на виїзді 2-1. Ну і результати, щоб ви згадали на екрані. Воротар Яшков Кудрівка, правий захисник Петро Луців Металіст, центральний захисник Дмитро Махнів Юкса, центральний захисник Дмитро Сабієв Кремінь, лівий захисник Дедяєв Юкса, центральний захисник Дмитро Плахтир Полтава, правий півзахисник Дмитро Касімов Агробізнес, атакувальник півзахисник Владислен Юрченко, лівий півзахисник Володимир Танчик Епіцентр, нападник Мирослав Трофимюк Кремінь, нападник Вадим Шаврін Поділля. Ось так воно виглядає збірна восьмого туру. І тренер туру Андрій Аніщенко Металіст. Був дев'ятий тур. Цим туром завершується перше коло змагань у чемпіонаті по футболу серед команд першої ліги. І з наступного туру починається друге коло. Тобто, якщо з якоюсь командою команда-суперник грала на виїзді, то тепер вона буде приймати її у домашньому матчі. Так, у групі А пройдуть ці матчі і 4 найкращих команди з першої по четверте місце. Беремо відповідно групу А, бо в них 8 команд. У групі Б 9 команд. То 4 команди з групи А, які зайняли найвищі місця, виходять в чемпіонську групу, і з групи Б теж 4 команди виходять у чемпіонську групу. Але так як знявся Хуст, то щоб було справедливо, у тих 4 командах, які вийшли, які грали з останньою командою групи Б, з них ті очки мінусуються. Я думаю, це справедливо. І весною вже, відповідно, відбудеться у чемпіонській групі ігри. Перших дві команди виходять напряму у прем'єр-лігу, а команди, які зайняли третє і четверте місця, будуть грати з командами УПЛ. І хто з них вийде в УПЛ, а хто вилетить або залишиться у першій лізі. Відповідно, ті команди у першій лізі, які зайняли місця з 5 По останні будуть грати у групі вибування. І там подібним чином будуть боротися, щоб залишитися у першій лізі. Хто займає хужі результати, вилітає. Деякі з них напряму у другу лігу, а деякі через перехідні матчі можуть врятуватися, щоб залишитися у першій лізі або вилетіти в другу лігу. Так як в двох словах розказав регламент змагань у першій лізі, зараз анонс наступного туру, який пройде 4 жовтня. Будуть зустрічатися команди. Буковина прийматиме Прикарпаття, Вікторія буде грати з Діназом, Епіцентр буде грати з Нивою, Кремінь з Металургом, Металіст зіграє з Агробізнесом, а Металіст 1925 буде приймати Маріуполь. І Юкса буде грати з Кудрівкою. Подивимося турнірне положення команд. Група А, перший Агробізнес, другий Епіцентр, третій Буковина. Внизу турнірної таблиці Прикарпаття, Нива. Група Б. Полтава перша, Юкса друга, Вікторія третя. Внизу Металург і Кремінь. Ставимо подобайки, хто любить першу лігу, пишемо коментарі, нажимаємо дзвіночок. Якщо є бажання, донатимо, реквізити в описі цього відео. Удачі всім, перемоги улюблених команд. На все добре.